Ці всі вікна були заложені, ну, може, сантиметрів 20 доверху, отаке тільки пространство оставалося, а все остальне було заложено ракушняком, шлакоблоком, це з одної сторони і з другої сторони. А з тієї сторони там все наскрізь було вже ж вибито абсолютно. Це все, що ми оце як приїхали, ми застали у дворі. Усе перевернуто догори ногами.
Криша піднялась, хата так наче піднялась і опустилася. Щоб прямого влучання у будинок не було прямо, а іменно що від удара. В рост мене з піднятою рукою. Оце отакі були вирви. Оце отакі були вирви на городі. Звісно, ми прийшли. Вибиті двері, вибиті вікна в хаті. Перевернуте все на світі. І Марджері не було 4 дні в хаті. Це за 4 дні, може, вони винесли ще. Ну, у нас такі двері міцні, що вони їх били-били, воно сюди їх викорушкали все, забили замок, а вилазили у вікно.
2 неділі ще ми були вдома чи три, а тоді, як зайшли до нас на вулицю, ми виїхали. А коли приїхали, то ж уже я бачу, і окно лопнуте, і криша тече в нас уся. Трохи син поправив так, але воно все одно тече.
Я все время була тут, у погребі ховалася. Ну, це ж як вони і бахнули, так оце воно тут і повело. Воно, видно, не осколок. Хто знає, що воно таке туди попало, що воно і двері в сараї вирвало. Немає легкоти, а так, наче якась тяжесть, усе время, наче щось ждеш. Десь щось так брякнуло, і ти вже увесь на взводі. Ну, так стараюся держатися, ну, все ж таки, як не я, 78 років.
Ну, тут ми жили, нормально все було, бо тут кришу зробили, трошки якийсь такий ремонт. А після цього будинок горів сусідки, і від цієї температури поплавилося дах. Він стояв, але частично, як дощ починався, це для нас було вже щось страшне, бо він затікав в углах.
Так двері не закривалися. Ремонту ми б не зробили, ні я, ні баба. Бабуля вже взагалі віру втратила, казала, що вже так мені скільки тут осталося. А це ви що, ребята, це така допомога, що просто я вчора хлопці поїхали, я кажу, Боже, я навіть не вірю, я така того не чекала. Ну, такого в житті ніхто не було такого, щоб тобі хтось поміг, от просто то, що ти пострадав. Ну, ви що, це я не очікувала цього, і баба теж. Так що ми дуже вдячні.
Ми дуже раді, що ви є такий фонд, що люди не оставили нас в біді. Ви що? За 2 дні вони мені зняли і перекрили. І, ну, це в їх так все злагоджено. Я це дивлюсь, тут шифер вже в вікні ж видно, що шифер зняли, вже тут шифери нові подається, як ома. Я кажу, ну ти подивися, кажу, вже кажу, за день вони перекрили одну сторону.
Я дуже, дуже, дуже дякую фонду за цю допомогу, яку ви нам дали. Бо того, що ви потягнути це все навіть самостійно, це дуже важко.